Я хочу долучити саме зараз до нашої розмови Григорія Омельченка, генерал-лейтенанта СБУ, Героя України, з ким ми сьогодні поговоримо про всі ці події. Вітаємо вас, пане генерале, раді бачити в нашій студії.
Доброго дня, чарівниця, і доброго дня, шановні слухачі вашого каналу.
Вітаємо вас.
Прослухав ваш коментар з цих подій, які ви говорили, так, і в само появилася посмішка.
Ну добре, тоді давайте більш детально обсудимо.
Неділя була весела.
Це точно. Вибух у Пітерському...
І не остання. А тепер слухаю ваше запитання.
З великим задоволенням. От вибух у тому пітерському кафе Пригожина, кафе Пригожина, як називають, вже звинуватили, Росія вже звинуватила в теракті злочинний київський режим. Як думаєте, це вдала робота українських спецслужб? Чи що там сталося?
А от можна, як кажуть, не по-українськи, а по іншому запитанням на запитання. А кого російська сторона буде <clears throat> звинувачити, так?
Ну, як завжди.
Починаючи буквально із середини квітня і десь до Дня Побєдобєсія, що буде творитися в Росії і на фронті. Ну, це так, як кажуть, для вашого відома. А з цього питання, ви знаєте що, цей вонючий клоп, зрадник, колаборант, путінська підстилка, пропагандист, він навіть не вартий того, щоб ми йому приділяли стільки уваги. Звинувачення, які посипалися з боку Росії в сторону України, українських спецслужб, ну я вам скажу одну річ. Ми можемо проводити такі операції, що навіть відомим спецслужбам СПІЦу, Масаду, ЦРУ та іншим Мі-6 навіть не снилося. Але розмінюватися на якогось вонючого клопа одноразового чоловічого прибору, якого використала фашистський режим Путіна і викинув. Господи, хай розбираються між собою. Знаєте, в одному із фільмів «Джентльмени удачі» там є така фраза: чим більше здамо, тим краще буде. Отак і тут. Чим більше отаких от буде випадків, тим краще. І тому, ви знаєте, не гаємо часу, хай між собою там крутяться, валяться, варяться. От і все. Я просто вам скажу таку річ. Коли я інколи пишу свої публікації на цю тематику, так, то я кажу в кінці так: слідкуйте за рекламою. Рекомендую вам, ну, скажімо так, послідкувати за подіями, які відбудуться 7, 9, 13 квітня, 14 квітня цього місяця. І тоді поговоримо, згадавши цю нашу з вами розмову. От на цьому поставимо крапку, і хай там варяться в собственному соку. Чим більше їх цих пауків, скорпіонів в банки один одного позривають, поспалюють, порозстрілюють, повтоплюють у Неві і так далі. Повірте, тим буде чистіше не лише суспільство в цілому, в Україні чи в Росії, а легше буде дихати всьому світу. Я вам скажу відверто.
Нам, як кажуть, своє робити. Тоді давайте поговоримо про те, що відбувається в Україні.
Абсолютно правильно.
Побиття українського військового у церкві УПЦ Хмельницького спровокувало хвилю народного обурення, і московські попи тікали від людського гніву, залишивши навіть ключі від храму громаді. От чим обумовлено саме таке зухвальство з боку батюшок бити бійця? Більше в такі часи ще.
А ви знаєте, що відповідь коротка. Від безпокарання. Вибачте, іде другий рік кровопролитної війни, гарячої фази війни. Скажіть, будь ласка, а от такі от прояви, які були від представників РПЦ ФСБ Сатанинської церкви, хтось хоч серйозно був покараний, засуджений до позбавлення волі, позбавлений громадянства, депортований з України або вжиті інші конституційні правові заходи, які передбачені законодавством України? Ні, не було. І це призводить до того, що відчувати безкарність, відчуваючи прихильність, навіть і захист, от, а це навіть було з боку, вибачте, мені прикро про це чути, але Служби безпеки України, які писали листи, щоб не переходили віруючі православні у Православну церкву України, яку очолює митрополит Епіфаній, з певними, скажімо так, ну, дисциплінарними погрозами. Це навіть листи керівника СБУ Київської області були опубліковані журналісткою Сонею Кошкіною. Я знайомився з цими матеріалами. І ось ця безкарність, врешті-решт, приводить до таких речей. Я хочу, от ви знаєте, від нашої офіцерської організації «Український СМЕРШ» і «Караючий меч Арея» подякувати особисто митрополиту Православної церкви України, нашої рідної церкви Епіфанію, за його саме духовний, душевний, послідовний крок не насильницьких дій, а призиву відійти від сатаністської московської церкви. Якщо ти дійсно віруючий, будь ласка, є церква наша українська, яка молиться за наших воїнів, капелани на війні, захищають Україну, гинуть за Україну, роблять всі християнські звичаї, пов'язані з похованням наших українських захисників і захисниць, які загинули. Будь ласка, приходьте, ми не заперечуємо, ми не вчиняємо для вас насильницьких дій. Наступне, от, Православна церква України, її синод не виступають з позиції такого, знаєте, ну, благочестивого наміру. Будь ласка, ті, які віруючі чи ченці, які знаходяться в лаврі, відмовтесь від сатаністської російської церкви ФСБшної, переходьте в українську, проводьте служіння, знаходьтеся, з вами нічого не буде. Але вибачте, ті, які являються сатанистами, служителями ФСБ, служителями Путіна, вбивців воєнного злочинця і вчиняють самі різноманітні провокації, то тут уже повинна вступати не церква, Православна церква України на чолі з митрополитом Фен, тут повинна вступати в дію силою закону, примусом. О, держава, адже згідно Конституції, чинного законодавства України, лише держава наділена правом на силу, застосування сили, якщо порушується чинне законодавство, правопорядок. Я думаю, ці події, які зараз відбуваються в церкві, це, по-перше, що до 29 березня вони не виселились, те, що було визначено рішенням. О, це пощочина державі, що не забезпечила це вирішення. Є рішення суду, відхилення позову, з яким звертався цей московський ФСБшник Павло Мерседес, з яким я особисто дуже добре знайомий, про нього сказав трошки окремо, то держава повинна не підставляти другу щоку, які зробили московські попи, а забезпечити спокійне виселення із лаври цих ченців промосковських, які не виконують державне рішення. І ще одне. Ви знаєте, що дуже добре, що ви висвітлюєте з усіх сторон ці події, як відбуваються там у лаврі, а я вам скажу одне. Три от сили на цьому тижні все тихо, спокійно буде завершено. Ми зустрічалися з нашими колегами, ще хлопці молоді, учасники бойових дій, приймають участь в операціях на лінії фронту, виконують бойові задачі, от, але не мають ще того нашого професійного досвіду. Ми поділилися, як це зробити, щоб тихо, спокійно все це завершили. І черговий день ви прокинутеся, от, і вже немає жодного промосковського то монаха чи священника, от, який проповідує руський мір, так далі. Їх уже в лаврі не буде. Лавра буде нарешті, як вона належить державі України, бо це державне майно України, і там будуть богослужіння, необхідні заходи, які будуть проходити, буде проводити Православна церква України з нашим священним синодом на чолі з митрополітом Епіфанієм. І вони правильно все роблять, що роблять такого, значить, в духовному плані. А держава – це її конституційний обов'язок. Не повинна вдруге підставити щоку російським попам, а виконати рішення і суду, і державні рішення, які прийняті відносно Києво-Печерської лаври. І, вибачте, позбутися тих, які являються, давайте називати речі своїми іменами, не священнослужителями, не релігійними і діячами і так далі, являються ворогами українського народу, являються ворогами української державності, являються ворогами України, являються служителями сатаністської російської православної церкви ФСБ на чолі з міжнародним злочинцем, вбивцею Путіним. І на цьому поставимо крапку.
Так, і дійсно, хай вже буде там богослужіння, а не те, що вони робили донині. Пане генерал, хочу поговорити з вами про СБУ, тому що ви про це знаєте як ніхто, мені здається, гарно. СБУ після того, як позбулося керівництва лейтенанта Баканова, стало працювати набагато ефективніше. Які ваші прогнози щодо повного звільнення українських лавр від московської агентури?
Ой, і з такими питливими очима дивишся через екран, що я перед тобою не працівник спецслужби, так? Добре, постараюся в силу своєї професії, своєї роботи, так, бути відверто щирим і, звичайно, правдивим. Очиститись від агентури спецслужб Російської Федерації, спецслужб Путіна, навіть по завершенню війни, капітуляції Московії і вступу в тих відповідних заходів, які будуть робити Україна як переможеця разом з своїми союзниками, це буде дуже багато часу і років. Тому що це специфічна, я б сказав так, тиха, закрита робота спецслужб України, спецслужб наших союзників, які нам цьому допомагають, і нашого, скажімо так, оперативного загону, оперативних підрозділів, як ми їх називаємо, наших патріотів, вуха і очі нашої країни. Ви знаєте, що ще до проголошення незалежності України в далекому серпні 91-му році, господи, 32 роки, як час минув, коли я був призначений начальником відділу військової контррозвідки Служби безпеки влітку 1992 року, знаючи, як зарибнена агентурою, таємною агентурою, тоді ще КДБ СССР, а потім і Російської Федерації, нікуди ж нічого не ділося. Я тоді вже розумів, що це, знаєте що, не на один десяток років, щоб ще вивчити. А саме головне, потрібна зміна поколінь. Ні один президент не розумів, що це таке, яке це небезпека спецслужб колишнього КДБ, ФСБ, інших спецслужб Російської Федерації, які були просто господарями. Україна була просто прохідним двором. Керівники спецслужб, які були, які мінялися, ви знаєте, що я вам скажу одну річ, що навіть два керівника Служби безпеки України за незалежної України були агентом, свого часу агентами КДБ. А потім щось те трапилося, коли був призначений головою Служби безпеки Іван Баканов, Ви знаєте, що прикро, інколи навіть боляче, бо багато із них, в тому числі і сам президент України, за віком доводиться мені сином. На восьмий день після інавгурації Зеленського, це було 28 травня 2019 році, я написав йому відкритий лист, це не жарти, де указав, до яких наслідків призведе призначення Баканова головою Служби безпеки. Я писав як професіонал. Яка буде трагедія? По-перше, його не можна було призначати на цю посаду. Ні дня не служив в армії, не знав специфіки роботи. Ну, от, немає ніякого звання, дружина громадянка Російської Федерації, він лідер партії, не позбавлений і так далі. Все. Ну, це хай маленькі формальності, ви розумієте, що? От, він не проходив спеціальних перевірок і так далі. І призначати керівником Служби безпеки України. Це коли Україна знаходиться в стані війни, окупований Крим, окупована частина Донбасу. От, за часів Януковича взагалі кишило, як саранча агентурою ФСБ, Служби зовнішньої розвідки, військової розвідки Російської Федерації. Ну, трапилося те, що трапилося. Молоді, ну, от, недосвідчені, не знаючи управлінської державної роботи, тим більше в роботи в спецорганах, спецслужбах і так далі, врешті-решт чим закінчилося. От. <clears throat> Став новий голова Служби безпеки. Так? Я його пам'ятаю ще, по-моєму, 2005 рік. Він випускник нашої Національної академії Служби безпеки України. Я був на цьому випускному дні, коли був, бо читав лекції в Службі безпеки України. Потім його знаю ще по роботі у Житомирській області управління Служби безпеки, підрозділ по боротьбі з корупцією і організованою злочинністю. От, перші свої кроки, які він показав, да, дають надію, що повинні бути зміни. Але він нічого не зробить. Сам особисто, якщо не буде вичищений повністю центральні апарати, обласні апарати, які служили за часів Януковича. Ви знаєте що? Це специфічна робота. І тут треба виходити із принципу недовіри і залишати на керівних посадах тих офіцерів, які пройшли випробування через, скажімо, війну, показали себе в роботі і є повна впевненість, і то не може бути стопроцентною гарантією, що він не є завербованим агентом ФСБ чи військової розвідки, чи служби зовнішньої розвідки нашої сусіднього ворога Російської Федерації. От. Для мене буде таким критерієм.
Чи буде організована жорстка, підкреслюю, об'єктивна контррозвідувальна перевірка тих працівників Офісу Президента, щодо яких були серйозні публікації в пресі, які можуть співпрацювати із спецслужбами Російської Федерації? Я теж публікував все в своїх публікаціях, названі десятки прізвищ і так далі, не буду навіть їх повторювати, щоб не гаяти часу. Наступне. Чи буде притягнутий до кримінальної відповідальності колишній голова Служби безпеки України Іван Баканов? З якою нормою дисциплінарного статуту звільнений Баканов? Стаття 47 дисциплінарного статуту. Що там написано? За бездіяльність або дії злочинної халатності, які призвели до людських жертв та інших тяжких. Це пряма кримінальна відповідальність, передбачена статтею Кримінальним кодексу військового злочину, яка під час війни передбачає покарання від 8 до 12 років. І ось оце лакмусовий папірець. Ви знаєте що? Треба от раз і назавжди набратися такого принципу. Всі працівники Служби безпеки України, військової розвідки, службу зовнішньої розвідки окремлю остав, бо там є своя специфіка, робота за кордоном, які мають партійні, комерційні, політичні, родинні, політичні будь-які зв'язки з країною-агресором, далекі чи близькі родичі і так далі, повинний кожен оперативний працівник перевірений. І якщо немає, тепер дуже уважно, якщо немає 100% впевненості, що він не є агентом ФСБ, прихильником руського міра і так далі, ці працівники Служби безпеки України повинні бути звільнені. Або перевірити участь у бойових діях, проведення бойових операцій на фронті із Російською Федерацією. Це не писані правила, це закони виживання не лише самої спецслужби, це закони виживання держави. Ви ж розумієте, що за часів керівництва Службою безпеки України другом з одного двору Бакановим, Служба безпеки України перетворилася в службу небезпеки для України. Вдумайтесь, хто арештований. Вдумайтесь, які генерали Служби безпеки перед початком повномасштабного вторгнення втекли з України. Вдумайтеся, хто їх призначав, хто писав подання на їх призначення, хто писав подання на присвоєння генеральських звань, присвоїв ці знання. Перша особа і керівник Служби безпеки України. Ви розумієте, що це не жарти дійсно. Болить просто душа. І ви знаєте, що, Час минув, яка час старого не повернеш, але на майбутнє, бо як мене учив один із моїх великих вчителів, тібетський монах, минуле не повернеш, але сьогоденням можна відкривати майбутнє. Так от, нинішнім керівникам різного рівня спецслужб України в обласних апаратів, республіканських апаратів, дорогі мої колеги, дорогі мої сини, бо ви за віком зараз всі мої сини, я вам зроблю одну пораду. Притримайтесь цього принципу. Якщо у розвідці ми серед ворога шукаємо своїх союзників чи соратників у розвідці, то у контррозвідці серед своїх ми підозрюємо і виявляємо можливих зрадників, колаборантів і ті, які працюють на ворога. От заведіть цей принцип і просійте все це, поки не пізно. Бо завершиться війна, завершиться великою українською перемогою. Це однозначно немає ніяких сумнівів, і я це констатую як факт. Ну от, але роботи контррозвідки буде стільки, що ще, можливо, одне покоління виросте, яке щоб вичистити всі авгієві конюшні. Це просто реалії життя. І по ньому і тут не повинно бути якихось, ви знаєте що, ну, братів, сватів, кумів і тому подібне. І ще ж одне. Десятки, сотні, сотні молодих офіцерів, які пройшли таке горнило спеціальних бойових операцій, безпосереднього зіткнення на передку, своїх специфічних спецоперацій як всередині країни, так і на окупованих територіях і за її межами. Я навіть не можу називати прізвища цих підрозділів, які вони носять назви, псевдоніми, позивні і так далі. Але я вам скажу одну річ. От ви журналісти, ви молоді зовсім, да? Після перемоги років через 15, 10, 20, так? Ви почуєте такі проведені операції, да? Що ви не будете згадувати оцей Санкт-Петербург, де оцього вонючого клопа підірвали чи спалили і так далі. Все. По цим проведеним спецопераціям, ну те, що будуть документальні фільми, будуть підручники, по яких будуть вчитися спецслужби ведучих країн світу. Тому що наші хлопці, вони отримують саме головне – бойовий досвід, реалізацію цих спецоперацій в бойових умовах. Це не ігри, це не штабні ігри, це не якісь, ви розумієте, моделювання за столом чи на полігоні, так? Це не те, що колись, ще сказати, на початку незалежності України я своїх хлопців із Альфи тренував на полігоні, в спортзалах і так далі. Це зовсім інше. Там проходиш через бойову тактику, стратегії, випробування, психологічні, фізичні. Ну, в общем, такі навантаження, такі перевірки людських якостей, Людського просто всіх надможливостей. І коли проводяться ці операції, про їх проведення, як ви їх, може, узнаєте, років через 10, через 15. І ось у цьому якраз той стержень, той хребет спецслужби України, так, яка повинна бути, вона не становиться під час війни. Ну, ще одне. Довгий час, будучи депутатом, ми добивалися, щоб із Служби безпеки України була виведена в окремі відомства служба зовнішньої розвідки. Удалося це зробити. Я прихильник того, настаю, і де можна, говорю, і в вашій програмі скажу, що, шановний Василю, шановний голово Служби безпеки України, виведи із структури Служби безпеки управління, Служби безпеки управління по боротьбі з корупцією, з економічними злочинами. Воно не повинно бути. Через це рукав, через яку у Службу безпеки проникає корупція. Служба безпеки повинна бути виключно контррозвідувальним органом і органом, яке веде боротьбу з антитерористичними проявами. Все, контррозвідка і боротьба з тероризмом. Ну, оскільки йде війна, участь у спеціальних бойових операціях. Все, іншим спецслужба не повинна займатися. Тільки ось оце. Викиньте, віддайте в ДБР, розподіліть в НАБУ і так далі, в поліцію, куди завгодно. Але не повинна бути в Службі безпеки України управління по боротьбі з організованою корупцією. Це рукав, через який в Службу безпеки проникає корупція, корисливі зловживання і так далі. Прикладів десятки, які були з цими керівниками спецслужб, які були при Баканові.
Золоті слова ви говорите. Я сподіваюся, що зараз очільники СБУ нас почули. Почули такого серйозного спікера, як ви. Дуже дякую, що ви долучаєтеся. Мені дуже подобалася ваша фраза, яку ви говорите, що сказав вам ваш учитель. Саме сьогодення відкриває майбутнє. Я сподіваюся, що це сьогодення, яке в нас сьогодні, тут і зараз, воно дуже змінило нас, особливо після повномасштабного вторгнення Росії на нашу землю.
Сонечко, вибач, що так говорю тобі, так, чарівниця молода ти. Ну, от з тим, чим хочу поділитися. Тибетський монах, який мене вчив духовних практик і бойових мистецтв єдиноборств східців, так він казав, не забирай з собою в могилу ті знання, які тобі я віддав. От. Він говорив, життя людини, життя народу, життя держави складається з трьох днів. Вчора, сьогодні і завтра. Вчора минуло. Стрибай, не стрибай, плач, не плач, вже нічого не зміниш. Є сьогодні. Дорогий мій, дорога моя, дорогі мої всі, та проживіть так, щоб завтра ви не жаліли, бо сьогодні вже буде завтра чим минулим. І ще одне, а від завтра може й не наступити.
Тому живи, не будучи рабом обставин, живи без страху, не бійся.
Дякую вам.
І сьогоденням відкривай майбутнє. Яке відкриєш сьогоденням, таке воно буде твоє і нічиє більше. І ще хотів би вам, я вже це записав, але вам зараз продиктую.
Давайте буквально у нас одна хвилиночка лишається, але хочу вас почути.
Ви збережете його, збережете в ефірі, да? А те саме. А я вам скажу. Воскресінням Господнім починається перемога світла над пітьмою, добра над злом, життя над смертю. Воїнство Христове, воїни світла, Збройні сили України, знищать сатанинську орду Путіна, кінець Антихриста постане в день Побєдобєсія, так визначено і так буде.
Дякую вам. Золоті слова. На цьому, я думаю, можемо поставити крапку, але знову запрошуємо вас в нашу студію, тому що з вами, мабуть, треба робити окремий ефір. Дякую, що були сьогодні з нами.
Якби ви знали, от я дарую тобі і всім українкам всі фіалки і проліски, які розцвіли у краях Нестора Махна. Все вкрито. Прийшла весна, весна української великої перемоги.
Дякую вам. Так, весна точно нам допоможе перемогти, і ми точно вже скоро переможемо. Дякуємо вам і чекаємо вас знову в наших ефірах.
Ця футболка може стати вашою. Для цього потрібно бути підписаним на канал спецпроекти Сергія Мамаєва в Ютубі. Після того обов'язково поставити дзвіночок, щоб не пропускати наші нові відео. Після того зайти в коментарі до будь-якого відео, написати нашу ключову фразу, це «Закарпатський бограч», і написати, звідки ви нас дивитесь. Для нас це дуже важливо. І ця футболка вже скоро може поїхати саме до вас.